Друзі, всім привіт! В цьому відео зробимо такий невеличкий екскурс в тему гірлянди. Покажу свої риболовлі цього року, тому що ловля на гірлянду там дуже важко знімати, <laughs> тому що треба дуже швидко бігати. Ти або шукаєш, нема чого показувати, або коли ловиш, треба ловити, нема коли знімати. Там якісь ракурси гарні або ще щось. Тому швиденько, цікавенько по цій темі все розкажу і покажу уловчики, моменти, да, з цієї риболовлі. Все одно GoPro ж висіла. Поїхали. Сьогодні спробую показати, як це, і подивимось, вийде щось піймати чи ні. В цьому році у нас не дуже на неї, але якщо впиратися, бігати, шукати, то щось потрошку виходить. Тому давайте починати. Ось такий у нас Дніпро. Так, друзі, ось і перша пішла. Так, хто там? Ой-ой-ой. Ой, подивіться, перша рибина на верхній. Гірлянда – це така штука, не дуже, я скажу, вона розповсюджена, тому що для лову на гірлянди треба великі річки і затоки, в які у нас з великих річок заходить риба на зиму, тобто масово, і там ми її бігаємо, ловимо на цю штуку. До речі, взагалі, якщо чесно, бачив там в Києві, да, там сосни, там щось розказують, в Черкасах щось бачив, і ось у нас. А так, <laughs> якщо чесно, прям дуже-дуже десь, щоб це було популярно, не бачив. Але штука дуже цікава, чим ми ловимо відбірну гарнющу рибу. Я вам покажу в цьому відео. Прям іноді навіть не віриться, що така буває плітка там, да, чи густера, ну це просто. Так, що таке гірлянда? Дивіться, у нас є вудка, вони абсолютно можна навіть звичайну вудку взяти, тут це не важливо, кому як зручно. Це я робив свою, кому цікаво, можете подивитися. На ній висить 6 гачків і нижній підвіс, тобто оце те, що дозволено по правилах. В моєму випадку це гачки з силіконом, да, з бісером набрані, я покажу ближче, побачите все. Також ловлять, ну в Києві, да, ловлять на чортики. Зараз мене знов почнуть писати в коментарях. Але чортики мені не зайшли, тому що, як на мене, дуже багато продираємо рибу, чіпляється за кромку лунки і сходів багато. Тобто травмуємо рибку і трішечки незручно. Я ж кажу, багато хто зараз понаписує, але ну, в наших краях, я дивлюсь, більше ловлять все одно на гачки. Гачки, бісер, чіпляють штучний силікон, дехто підсаджує навіть справжнього мотиля. Ну, я скажу, оскільки ми ловимо велику гарну рибу, то мотиля можна, мотиля, опариша, опаріка живого підсаджують, або піночку. Можна не підсаджувати, тому що ми ловимо дійсно гарну рибу, яка хапає навіть силікон, особливо, особливо плітка. Плітка, вона просто бах, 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 і пофіг, вона хапає. І ось її ми якраз ловимо, виймаємо з усього найкрутішу, найгарнішу, отакенну рибу. З фанатика, з чупа-чупса груз, проволока, трійничок, на нього одів Ось таку кульку, ну, бісер, і ось, і все. І все, і на нього також, я вам скажу, клює, і клює <laughs> непогано. Коли рибка особливо по дну йде, клює. Ще чим не сподобалися чорти, тому що якщо ви побачите чортики класні майстра, то вам вже не захочеться саморобні, да, якісь там стрійників. Там класно, просто суперово зроблено, ліска прям скрізь нього проходить, і захочеться вам ловити на нього, а не на щось саморобне, там стрійника. І у трійника цівка не довгенька, така коротенька, а у них, ну, вони прям гарні, гарні роблять. А гачки у нас, ми купили пачку гачків, там навіть крутих, якісних, да, там за 60-70 гривень, і у нас на дві гірлянди вже можна зробити. Бісера на гривню купили, силікон взагалі можна з рибок якихось старих нарізати, і все можна ловити. Ось зараз покажу, мені товариш дав на минулій риболовлі, ось такі кружечки він робить, і також у нього все супер доволі круто клює, і я також на оце витягав. Дивіться, яка специфіка у гірлянди. Я раніше, коли почав, мене воно прям, це я думаю, блін, то це ж риболовля, яку я просто, якщо вигадати, оце саме вона, яку я ненавидив, бігає народу, чоловік 100, 200, і просто хтось витяг, вони всі до нього, і ось така штука. Але з часом я зрозумів, що це і є специфіка ловлі на гірлянду. Тобто оця жива маса людей, хтось знайшов, піймав, вони за нього забігають і женуть оцей косяк. Коли багато народу, ну, найпростіше зрозуміти, куди він переміщається. І отак от там піймали, за нього забігли, і оце гонять, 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 оце біомаса, оця вся пересувається, пересувається, пересувається. Потім в один момент, оп, загубили. Всі встали, як там кажуть, на цигарці, да? І дивляться, де хто піймає. Оп, піймав, побігли всі туди, і знов зачепилися. І ось в такому плані оце є гірлянда, микало, як це було раніше. Зараз дивіться, зараз почались такі хлопці, да, ось як я, да, з ехолотами. Нам хочеться десь знайти, наловити, і щоб все було супер. Але я скажу, ось цього року дуже погано вона зайшла. І я скажу, що я з ехолотом відлавлювався набагато гірше, ніж люди, які просто отак от шукали, ну, в натовпі, да, натовпом шукали. Чому? В перший рік, коли вона масово, прям дуже масово зайшла, що можна було з лунки, просто з лунки зробити норму і все. Ну, звичайно ж, норму ніхто там не робить, там скільки ото наб'є, стільки бувало, пакет набив, відніс в автівку, пакет набив, відніс в автівку. Тобто і так люди роблять. Ось така штука. Цього року зайшло мало, і виходить, що ось передостання риболовля я більше ходив шукав місце, де сісти, ніж ловив. А люди, які ловили, вони все одно піймали більше, за рахунок чого? Риби нема масово, я не бачу такий слой, на який можна сісти, да? Там щось разове проскочить по дну і все. Або швиденько, знаєте, там 2-3 рибинки проплило, все, нема. Я не сідаю, а вони ось якраз ці поштучні раз, там витяг, раз, витяг, там раз, одну на 20 хвилин, знаєте, одну за півгодинки. І на виході ввечері в них виходило набагато більше, ніж я там бігав, бігав, нема, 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 нема. Десь там знайду сяду, обслой пройшов все. Ну, ось така штука. Тобто риболовля з ехолотом сама по собі дуже цікава, тому що ти йдеш, шукаєш, шукаєш, і коли ти бачиш, щось у мене я далі про эхолот розкажу, про свої все там плюси, мінуси, все. Тобто не просто там реклама, а прям розвалю і розкажу, чим класно. Ти знайшов і ти розумієш, ти бачиш, ну, який там шар оцих рибьошок, ти розумієш, що ти зараз опустиш, і буде отак, і буде отак. І оця виважування, тому що я ж кажу, хоч і мирна риба, але вона дуже гарних розмірів, і задоволення від цього отримуєш, ну просто кайфове. Ух. Льоха, ну до моєї далеко, але непогано. <laughs>
Ну так если бы ты на моей лунке не сидел, то, глядишь бы, у меня б тоже такая была.
Муй. А ось італян. Це плотва. Показуй. Я розумію, що не у всіх є великі річки, да, що начебто хтось подивиться, блін, прикольна тема, тож також хочу спробувати, але у мене там нема річки Дніпро, да, нема таких заток, куди заходить риба на зиму. Цю тему можна адаптувати, я дивився, люди як роблять, не 6, да, там 7 гачків, ну, як у нас, да, там на гірлянді, а роблять або чортів, да, а роблять там 2-3 штучки, щоб це було там, ну, метр десь захватувало, і на менших глибинах також цю штуку можна пробувати, також можна ловити. Досить прикольна штука, але це вже вам треба пробувати, я не знаю, зможете ви адаптувати цю штуку під ваші умови, але можна спробувати, також прикольна річ. Зазвичай ось в наших місцях в середньому це відбувається на глибинах там від 5, навіть я скажу більше, наприклад, від 6 до 12 метрів. Да? Ось ми ганяємо цю рибу і шукаємо, ловимо її. Довжина оцих, ну, приблизно, да, 7 оцих гачків, 6 гачків і нижній підвіс складає десь до 3 метрів. Ось на глибинах від 6. Та й риба, ось я скажу, оці слої, велика гарна риба, вона все одно тримається ям. Іноді вона йде по дну, іноді вона йде в товщі. Эхолот класно, що це показує, і ми прям можемо Підмотати і, ну, класно, класно. Опа. Бачите, краще посидіти, почекати. <laughs> Ух. Це таке, як ще більше, да? Так, похвалю трішки Deeper. Дивіться, у мене до цього був Pro Plus, а зараз, можна сказати, ну, він вже не останній, але Chirp 2 Plus. Тобто, можна сказати, саме останній, класний. Що вони зробили в порівнянні з тим класного? Батарейки вистачає на день. Я вам скажу, навіть якщо його не вимикати. Як я роблю? Іду, в лунку опустив, нема. Наступна, третя, четверта, 15 хвилин хожу, нема, нема. Потім побачив, є рибка. Я його не вимикаю нічого, просто залишаю в лунці, розматую гірлянду і ловлю. Тобто взагалі не вимикаю, і його на день, якщо навіть зранку до вечора рибалити, батарейки зараз в цьому Chirp 2 Plus вистачає. Тобто це вони зробили супер. І також найголовніший плюс Deeper в порівнянні, зараз я і про мінуси розкажу, а в порівнянні з цими всіма практиками і всім, він дійсно дуже круто вимальовує. Ви можете розібратись, де у нас тюлечка. Знаєте, буває слой іде просто тюлечки отакої хамси. Вона так, як сип така, знаєте, рябить. Ви вже розумієте, що тут навіть не треба залишатися, сідати. Густерка, наприклад, маленька, да, іде, також зрозумієте. Гарна, гарна плітка, ви також розумієте гарну рибу, прям все чудово. Ну, можна розібратися і прям розуміти все, і де треба сідати, де не треба. Мінуси в ньому ті, що були, ті і залишились. По-перше, це вам треба телефон, Wi-Fi, з'єднання іноді забирає час. Ну, зараз вже ось у мене останній, то швидко, класно під'єднується все, якщо, ну, класно. Друге, як було, так і залишилось, луночку треба вичищати, тому що ця шуга все не дає сигналу пройти, він фігово-фігово показує. Якщо там практик, ви б дріт цим датчиком засунули поглибше і все, і ви вже все бачите, то там поки, якщо маленька, знаєте, луночка, також не прокатить. Тобто ще пішньою дорубуєш, потім ногою вичорпуєш, потім пішньою поправляєш, робиш гарну дірочку і потім тільки туди вкладаєш, тоді все видно. У цьому мінус страшенний. Наступний мінус – це телефон. Він працює від телефону. Звичайний середньостатистичний телефон просто не витримає цілий день, іноді навіть півдня, да, якщо у вас вже він дуже довго, батарейка слабенька, на морозі, на холоді не тримає телефон, і тут павербанки треба брати, підзаряджати, дозаряджати. Мені класно, у мене китайський, знаєте, такі великі китайські телефони з великою батарейкою. Ось він якраз підійшов гарно під Deeper, і він день витримує навіть на морозі, і Deeper день витримує, тому все просто супер класно. І так, друзі, все, записав такий невеличкий екскурс. Я думаю, навіть ті, у кого нема місць, де можна порибалити на гірлянду, було цікаво. І якраз матеріали, да, не пропадуть, тому що рибки гарні, емоції класні, це, як я ж кажу, ліска рипить, це просто-просто супер. З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь. До наступного цікавого відео. Давайте, все буде Україна!